In will Thank <laughs> you. Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, хто єднається з нами в молитві Акафисту за душі померлих. Щиро прошу вас про поширення нашої трансляції, а також за її уподобання. І сьогоднішнього суботнього дня, як звикло, ми молимося за душі тих, хто вже за межею цього світу. Молимося за всіх, кого вже з нами немає, за наших рідних, наших близьких, наших знайомих, душі священнослужителів, душі тих, хто загинув, виборюючи волю України. Також молимося сьогодні за всіх тих, хто помер. Три дні тому, можливо, цієї ночі, хтось відійшов до вічності шість, дев'ять, сорок днів, рік кільканадцять років. Але нехай світла пам'ять про них завжди залишиться в наших серцях. Молимося також і вимолюємо Божі ласки для душ, які терплять чистилищі. І зараз на кілька секунд зстановімося. І подумаємо, за кого ми сьогодні жертвуємо цю молитву Акафисту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончинити, Господи, визначив. Прости всім від віку, спочилим всі гріхи їхні. Прийми їх в оселі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любове невимовна, поміни спочили храбів твоїх. Адама упалого і весь рід людський, від вічної загибелі спасаючи, Ти благий послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, Господа, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм, прощаються вам гріхи ваші. <кхи> Прийми їх, Господи, блаженне тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй. Господи, любов невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Осяянням Всевишнього просвіщений, преподобний Макарій почув голос від черпа язичницького. Коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам. Одивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо. Аллилуйя! Сказав колись Ісаак Сирин. Серце, яке милує, що годинно приносить слізні молитви за людей і тварин і за все творіння, щоб збереглися і очистилися. Так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги всім від віку спочилим взиваючи. пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих. Поміни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них і очистити забуті ними гріхи. Пам'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитви, пам'яни, Господи, в оселі Твоїй усіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Винні ми у бідах світу, в стражданні безсловесних тварин, у болістях і муках непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалось блаженство і краса всіх істот, о найвеличніший з усіх невинних страждальців, Христи Боже наш, ти єдиний можеш відпускати гріхи всім. Подай світові первозванне благоденство, щоб знайшли його мертві і живі, взиваючи, Алилуя. Світло тихе Визволителю всієї Вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ощується з Христа волання твоє за ворогів. Отче, відпусти їм ім'ям Твого Всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів. Прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє благоденство влаштували сльозами ближніх своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепами і злобою. Віддай їм милістю за тих, кого ми скривдили і зневажили несвідомо, нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх. Спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали, убієнних, живими похованих, землею засипаних, вогнем і хвилями поглинутих, звірами роздертих, від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих. Подай їм радість твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословляють час своїх страждань, як день відкуплення, співаючи, Алилуя. Усім, кого прийняла могила у світлій юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми, невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай нагороду. Прийми, Господи, в райські чертоги юнаків і дів і сподоби їх веселості на вечері сина Твого. Утіш, Господи, скорботу батьків за дітей своїх померлих. Упокой, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому піднести молитву до Тебе, сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні відцяння всепрощення Твого. Господи, любова невимовна, пам'яни спочилих рабів Твоїх. Як останнє знамення для напоумлення і покаяння, Ти, Господи, дарував смерть. Під час суворого її блищання суєта земна розкривається, пристрасті плотські і страждання затихають, Непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені ж гріхами і безбожники на смертному ложі сповідують Твоє вічне буття, і до милосердя Твого взивають. Аллилуя! Отче всякої утіхи, ти сонцем освітлюєш. Плодами насолоджуєш, красою світу друзів і ворогів веселиш, віруємо, що і за гробом твоє милосердя не вичерпується, що мило і всіма відкинутих грішників, сумуємо за жорстоких, беззаконних хулителів святині твоєї, нехай буде над ними спасаюча благоволя твоя. Прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що в затьмаренні розуму свого самі себе згубили. Нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті твоєї. Господи, любове невимовна, пом'яни не спочили храбію Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалилася, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий, черва черване жахаюся такої долі, як за саму себе молюсь за страждаючих у пеклі, нехай. Зійде на них русою прохолоне наша пісня, Алелуя! Засяяло світло твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві й тіні смертній, і сущих у пеклі, і до тебе взивати не можуть. У глибини землі зійшовши, Господи, виведе тих, хто через гріхи з тобою розлучився, але не відрікся від тебе. Діти твої страждають люто, помилуй їх, зрішили вони проти Тебе і перед Тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні. Милі же, Твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя, не вогнем, що спалює, а райською прохолодною. Господи, любов невимовна, поміни спочилих рабів Твоїх, допомогу подати правицею своєю, поспішаючи, спочилим рабам своїм. Явися нам, Господи, в видіннях таємничих, ясновинно на молитву нас надихаючи, щоб поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і подвиги, взиваючи. Аллилуйя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються при чистої крові Божественного Андя, від смерті до життя і від землі до небес, силою молитв за душі спочилих перед вівтарем Божим. Нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих з ходинками на небеса. Помилуй, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи, заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобивих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів. Молитвами безвинних за кров мучеників, пощади і помилуй грішників. Прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх. Господи, любове невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. Увесь світ є спільною священною могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас Христе Боже наш, прости всіх померлих від початку і до нині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алелуя». Гряде день, як піч палаюча, день великий і страшний останнього суду, тайни людські відкриваються, книги совісті розгорнуться. Примиріться з Богом, зває апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня. Допоможи нам, Господи, сльозами живих поповнити, не вистачаючи померлих. Нехай буде їм, Господи, голос сурми ангельської, благовістям спасіння, і в час суду Твого сподоби їх радісного помилування. Овінчай, Господи, славою за тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благостю Твоєю. Господи, Ти всіх на ім'я знаєш. Пам'яни тих, що в чернечому образі спасалися, пам'яни благословенних пастирів з дітьми їхніми. Господи, любове невимовно. пам'яни спочили храбів Твоїх. Благословляй швидкоплинний час. Кожна богодина, кожна миттєвість наближає нас до вічності, нова скорбота, нова сивина і вісники грядущого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, де немає ні сліз, ні зітхання, але відрадний спів, Алелуя. Як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного дня року зменшуються. В'яне і юності свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають. Де ви, юні радіючі, безмовні гроби їхні, але душі їхні, у провиці Твоїй. Думаємо про споглядання їхні зі світу духовного. Господи, Ти є Сонце присвітле. Осяй і зігрій оселі померлих, нехай навіки пройде час гіркого розлучення, сподоби нас радісної зустрічі на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдиними з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юності, і святом Пасхи, нехай буде для них життя вічне. Господи, любов невимовна, поміни не спочили рабів Твоїх, проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших. Молимося з надією і опуванням зиваємо. Скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне одкровення Духу нашому, щоб ми співали, Алилуя. <кхи> Усю пройдену путь життя нашого бачу я, оглядаючись, як багато людей від першого дня і до неї відійшло, і багато з них добре мені вчинили. Любов'ю своєю достойно їм віддаючи, взиваю до тебе. Сподоби, Господи, слави небесної, батьків моїх і ближніх моїх, що над постілю моєї немовляти пильнували, зростили і виховали мене. Прослав, Господи, перед ангелами, святими всіх, хто благостував мені слово спасіння, що вчили мене добра і правди святим прикладом життя свого, насолоди, Господи, тих, що одні скорботи моєї послужили мені таємничою манною, усіх добродійників, благодійників, нагороди і спаси. Господи, любов невимовна, поміни не спочили храбів твоїх. <кій> Де ти, жало смерті? Де морок і страх твій, що був раніше? Віднині ти бажана, бо нерозлучно з'єднуєш з Богом, великий спокій суботства таємничого. Бажання маю померти і бути з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо Алилуя. Воскреснуть мертві, встануть суші у гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світло прославлені, нетлінні, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось я введу вас дух життя і дам на вас жили, і одягну на вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте з давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на нас світло Воскресіння. Відкрий їм, Господи, нині всю безодню досконалостей Твоїх, ти сяяв їм світлом сонця і місяця, нехай побачать вони і славу про менесяйних ликів ангельських, ти насолоджував їх величю світил небесних, сходу і заходу, нехай же побачать вони і світло на вечірні Твого Божества. Господи, любове невимовна, поміни спочилих рабів твоїх. Плоті кров Царства Божого не оспадкують, поки живемо у плоті, відлучені від Христа. Якщо ж помремо, то живемо для вічності. Подобає по нашому тлінному тілу одягнутися в нетлінне і мертвому цьому засяє тебе щоб у світлі на вечірньому дня співати. Алелуя. Чекаємо зустрічі з Господом, чекаємо Ясної зорі Воскресіння, чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всього творіння і до оновителя нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества радості і добра, нас підняв із глибини гріховної досвятості. Дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, як світила на небі у день слави їхньої. Нехай буде для них агнець Божественний світлом невечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетлінну. з'єднай померлих і живих у нескінченній радості, Господи, любове невимовна, поміни спочили храбів твоїх. Кундар 13 молимося тричі. О примилосердний Отче безначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив духа животворчого. Помилуй, простий, і спаси рідних і близький для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню, перемоги, Алелуя! О промилосердний, Отче беззначальний, що усім хочеш спасіння, ти сина послав до загиблих і вилив Духа Животворчого. Помилуй, простий, спаси рідних і близький для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню, перемоги. Аллилуйя. О промилосердний, Отче Безначальний, що усім хочеш спасіння. Ти сина, послав до загиблих і вилив духа животворчого, помилуй, простий, спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочилих, і заступництвом їх відвідай нас, щоб разом з ними ми взивали до тебе Спасителя Бога, пісню перемоги. Алелуя! Адама, упалого і весь рід людський, від вічної загибелі, спасаючи, Ти благий послав світ Сина Твого, щоб Христом, і Воскресінням Його. І нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя, оповаючи, чекаємо неклідного царства слави Твоєї, спочинем дарувати Його просимо і молимося Тобі. Звесели, Господи, душі, втомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні. Почуй, її, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам, гріхи ваші. Прийми їх, Господи, у блаженне й тихе престановище Твоє. Що вони зраділи у божественній славі Твоїй, Господи, любови невимовна, поміни спочили храбів Твоїх. Незбагненним промислом для вічного блага, світ готуючи людям час і образ кончини Ти, Господи, визначив. Прости всім від віку спочином усі гріхи їхні, прийми їх у селі світла і радування. Поспіши відкрити їм обійми очі і почуй нас, що звершуємо їх пам'ять і співаємо. Господи, любова невимовна, пом'яни спочили храбів Твоїх. І перед завершальною молитвою ще раз зуновімося на кілька секунд і подумаємо, за кого ми сьогодні жертвували.

Боже Дух, всякої плоті Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світу Твоєму дарував, сам, Господи, упокою душі спочили храбію Твоїх, святіших патріархів, правосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, що священичому, церковному і черничому чині тобі послужили, будівничих святих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших. Вождів і воїнів, що за віру і вітчизну життя своє поклали, вірних, убієнних між міжособицях, утоплих, згорілих, на морозі замерзлих, роздертих звірами від голоду померлих, без покаяння несподівано померлих і тих, що не встигли примиритися з церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, всіх, що заповідали нам молитися. І вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місці квітучому, у місті спокою, де немає ні хвороб, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ними словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловік улюбить Бог прости, бо немає людини, яка б жила і не зрішила. Ти бо єдиний без гріха правда Твоя, правда повіки, і Слово Твоє істина. Бо Ти є Воскресіння, життя і спокій спочили храбів Твоїх, Христи, Боже наш, і тобі славу висилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, і Присвятим, і благим, і животворчим Твоїм духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, дів, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Отче предвічний, через найдорожчу кров твого любленого Сина Ісуса Христа, змилосердись над ними і вічний упокій дай їм, Господи, а світло вічне, нехай їм світить, нехай спочивають у спокої. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. І щиро дякую всім за спільне молитовне єднання. І знаєте, хотіла б наголосити і заохотити вас до того в часі Великого Посту і взагалі зараз такі часи, що інколи от дуже багато людей помирає. І навіть псалтир в той день і не відчитують. Тому ми рідні. Маємо пам'ятати про те, що не обов'язково десь замовляти навіть той читання псалтиря родиною. Ми можемо збиратися і молитися псалтир за душу померлого. Особливо ця практика є дуже добра в часі Великого посту. Молитися кафест. Зараз маємо. Чудові такі комунікаційні різні можливості. Тобто навіть, навіть ми є в дорозі, ми маємо навушники, ми можемо собі включити ту молитву акафесту і помолитися. Тому практикуємо це, адже вже вони самі собі нічим не можуть допомогти. Тільки наша молитва, тільки наші такі вчинки, милосердя за душі померлих. Тільки ми їм можемо вже зараз допомогти своєю молитвою і своїми вчинками милосердя. Ще раз щиро дякую вам за молитовне єднання, гарного, благословенного, Божого всім дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!